Це велика честь. Честь служити, честь бути корисним.
Об'єднання «Самопоміч» Золочівського району – це команда справжніх професіоналів. Ми йдемо на вибори, маючи свою програму, маючи вже зроблених багато своїх добрих справ. Ми єдина політична сила, яка відкрила свої списки для загального обговорення.
Одна в моїй кімнаті, нема куди тікати, і їй, напевно, не поможуть навіть танки і гармати.
Освіта і культура є важливою ланкою будь-якої сучасної європейської держави. Я щаслива від того, що, вкладаючи дитині пензель чи олівчик до рук, дарую щастя творити, цінувати прекрасне і поважати працю рук. Тому моєю метою є подбати про всіх талановитих дітей Золочівщини і створити справжню школу мистецтв.
З тобою завжди будемо ми! З тобою завжди будемо ми! А ти до слави приведи! А ти до слави приведи!
Перш за все, як приходить в Золочів футбол, то мають вийти до вболівальники і взяти з собою дітей на футбол, показати, як грають дорослі, щоб вони не сиділи коло. І хочу сказати на майбутнє, що на слідуючий рік в Золочі знов буде футбол. І ми надіємося, що буде команда грати в прем'єр-лізі, і ми долучимо всіх надій, всіх бажань і всього, що потрібно, ресурсу до цього.
Не поможуть навіть танки і гармати. Моя маленька незалежність.
Дорогі мешканці Золочева, давайте зробимо наше місто квітуче, світле, європейського зразку. Багато роботи зроблено, але потрібно ще більше. Потрібно освітити вулиці, потрібно освітити пішохідні переходи, під'їзди до будинків, замінити старі ліхтарі новими ліхтарами нового зразку, європейського зразку.
Вона втрачає сили, у неї зводить крила, вона, мов Жанна д'Арк, але так по-кіношному красива.
Золочів – це туристичне місто, але це не тільки Золочівський замок. У нашому місті є надзвичайні пам'ятки культури та архітектури національного значення, і залучення туриста в центр міста буде першим кроком залучення коштів у міський бюджет.
В нашому Золочі є багато ресурсів для того, щоб зробити його комфортним містом з європейськими зонами відпочинку.
Найдорожче в нашому житті – це є наші діти. Я, як дитячий лікар, кожен день допомагаю в їхньому здоров'ї, профілактиці різних їхніх захворювань. Я чітко розумію, що профілактика і захворюваність – це є перед усе в нашому житті. І допомагаю для того, щоб наші діти ніколи не хворіли. Я і команда «Самопомочі» будемо все робити для того, щоб наше майбутнє процвітаюче росло в злагоді і були завжди здорові.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля
Працюючи в системі освіти, розумію, що наше майбутнє в руках наших дітей, а наш обов'язок є забезпечити їх якісною освітою, розвинути та підтримати обдаровану молодь. Ми повинні зробити все для того, щоб наші діти були розумними, освіченими, мудрими, аналітично мислили, адже їм розбудовувати наше місто та країну в цілому.
Обирайте свідомо, будьте самі собою.